Як відслідкувати у себе злив коштів? Ну, скажу дуже легко. Набагато легше, ніж ви собі це навіть уявляєте. На початку місяця візьміть зошит, розділіть на дві частини. В першій частині, першу, тобто, підпишіть доходи, другу – витрати. І на протязі місяця записуйте всі свої доходи, які у вас приходять. А в другій частині спочатку напишіть всі свої класичні розходи, статичні, обов'язкові, які у вас є щомісячні, да? Які є обов'язковими і невідмінними. Ну, а далі на протязі місяця все, на що ви витрачаєте. Важливо, щоб ви не пробували там підекономити, аналізувати. Не аналізуйте. Просто записуйте все. Важливо, щоб ви вели такий спосіб життя, як до цього. Так, як ви себе зазвичай ведете. І щоб записували все-все-все до копійочки. В кінці місяця ви не просто відслідкуєте, чи є у вас злив коштів, ви ще й відслідкуєте, на що ви зливаєте. Ну, а коли будете знати на що, можливо, і зрозумієте чому.